Ось ці світлини на свої телефони зняли батьки вихованців Івано-Франківської школи садка номер три. На початку місяця після харчування у цьому навчальному закладі отруїлися аж восьмеро дітей. Тому батьки зробили ревізію на кухні. Побачене їх просто шокувало. Дітей годували підливою з хрящами і шкіркою. Та це ще не все.
Брудні смердючі ганчірки, сито з міллю ззовні, міль я знайшла і на мішках, невідповідність продукції товарного сусідства у холодильнику самому. На банках з пробами, які мають бути по санітарних нормах, не було жодної дати, а вплоть до того там має бути навіть година забору.
Обурені батьки звернулися за допомогою до чиновників. Врешті організували спільні батьківські збори. Пояснюють, здоров'я дітей на першому місці. Відтак хочуть, аби більше тут такого не повторювалось. Директор навчального закладу визнає, що певні труднощі в роботі школи садка таки є, але не може зрозуміти, якщо від харчів потруїлося восьмеро дітей, то чому це не трапилося з іншими вихованцями.
Ну, для прикладу, харчувалося в закладі сто вісімдесят дітей. З них вісім дітей мають проблеми. Чесно кажучи, я не математик, ну зрозуміти мені це важко. Той самий казан, то саме меню, ті самі кухарі.
За проблемами в школі дитсадку взялася спеціальна комісія департаменту освіти. Та нічого конкретного чиновники поки сказати не можуть. Офіційно розслідування триватиме до двадцять другого листопада. Посадовці запевняють, нині проводиться повна ревізія навчального закладу. Тож відповідь буде не лише по харчуванню, але й фінансуванню та всьому, що цікавило батьків.
По всіх тих запитаннях, які задавали нам батьки і в письмовій, і в усній формі. Чітко, відповідно до чинного законодавства, що встановлено, підтвердилося, не підтвердилося, відповідає, не відповідає. Ми очікуємо ще результати роботи міської санстанції.
Офіційні висновки комісія посадовців оголосить двадцять п'ятого листопада. До речі, батьки запевнили, що за пошуками справедливості готові звертатися і в інші інстанції. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.